Дивіться, які в нас тут квіти зацвіли. Всім привіт. Це мама мені тільки що сказала, що тут суцвіття, квіточка більша, да? В одному думала, що це один кущ, думала, там просто краще йому вологи більше. А вона каже, це два різних сорта. Кольор однаковий, а квіточка крупніша. Дивіться, яка тут квіточка і яка тут мілкіша. Бачите? Ми прийшли з цієї ділянки, напасли гусеняток. Мам, цей, ну, чого ти кажеш? Це я почистила позавчора в сараї цей, курей. Мама показує, не показує. Чого не показують? Я все показую, як воно є. Коротше, закрий, пожалуйста, цей. Туди цей, як його. Щоб гусенята туди не йшли, ми ж відгородили. Тинок такий, бачите, цю сітку, що придбали. Дуже класна сітка, до речі, виручає нас в цьому році. Пригнали з тої ділянки гусенят. Ми туди їх загонимо, щоб вони там паслися. Мама каже, давай поженемо, вони, напевне, купатися <laughs> хочуть. Вони дійсно, он, дивіться, вже в балії сидять. От уже. Трохи показали квіточок. І ще покажемо, але зараз ми йдемо з мамою, хочемо курчаток перед дощем. Я думаю, буде дощ. Затягую он по колу хмарами, щоб трошки курчатка побігали по вулиці. Дивіться, метелик он на гортензії полетів. А це мама яка? Е, ця, така вона вверх росте, да? Це рожева буде на осінь?
Буває, ну тут різні сорти, будемо дивитися, бо я навесні їх всі пересаджували. Які вони будуть? Це е, маленька буде, невисока.
Угу. Угу.
От, куди ви вже йдете? Йдіть уже собі туди купайтеся.
А ці, подивіться, які.
Та, а це Анабель. От, а то е, пінки оті. А оце все тут будемо дивитися, які вже. Тут будуть і червоні, і рожеві.
Угу.
Вони потім поміняють колір, побачимо. Я ще так не сильно їх кольори, ну, самі розрізняю е, сорти, бо я ж гортензії раніше не було в нас.
Угу. Це ти тільки пробуєш, да?
Це тільки три роки вони, да. Та, пробую. Е, А он, де бачиш, е, купила дві е, дуболисті, але це різні сорти.
Де ти їх показуєш?
Ось дуболисті, да, дві.
А, оно, бачу, он, он там.
От, а отам, дивися, ось сюди йди. Нові сорти аж чотири. Он, до, бачиш, маленькі такі.
Угу, угу.
Це, ну, неділю назад принесли мені.
Угу.
От, а оце тюльпанове дерево китайське, оце перше, в нього стебло таке біле, світле, он великі такі листки, лі- ліріодендрон.
Угу. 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 Угу.
На ліру похожий листок, ліріодендрон.
Угу.
Або тюльпанове дерево. А ото північноамериканське далі.
Угу.
От. І там ще є різні барбариси. Он, дивися вже, які повиростали.
Угу. Гарні.
Треба бігом постригти, щоб вони не росли до гори. А щоб... А ця вже квітує, дивися, весь травень квітувала, червень.
І в липні квітує.
Да.
Так, а оце?
Це клематиси. Ось ранній був. Вже він давно відквітував. І вчора бачила квіточка.
А, диви, новий он.
Да, квіточка щось десь взяла, заблудилася.
Клас.
І цей. Але оце, оці, вони мусять квітувати до морозів.
Мусять?
Мусять. Вони постійно будуть пускати нові стебла.
Угу.
І на нових стеблах мають квітувати. А ще два он є, бачиш, навесні вони чомусь пропали, перші, що були.
Угу. Угу.
Зараз пустили нові. І надіємось, що може хоч по одній квіточці десь під осінь туди будуть.
Поклади туди, будь ласка.
Так, щоб воно...
Да, дуже гарні ці клематиси, взагалі очі забудеш.
А, а вони ж план який? Щоб вони оцю всю стінку
Затягнули.
затягнули всі разом.
І щоб ще вони були різнокольорові, теж план.
Вони будуть. Оцих два, да, план дуже хороший.
Ну, такий хороший план.
Оцих два, що посередині, це ще махрові.
Угу, ну, дав би Бог.
Ну, побачимо, що там буде. Так, кудою ж ти?
Ну, ти тудою йди, а я сюдою піду.
А, я тобі тут.
А, ну так, через тудою піди. Флокси які. М-м, аромат стоїть. Що вам сказати? Ця верба е, прихворіла, щось я не знаю, що з нею. Хто тут є? Хто тут є? Хто тут є? Добрий день, любі друзі. Каченятка вон відпочивають. Привіт, бандюки! Що ви тут? Є вода, воду, до речі, треба вже замінити. Вчора не міняла. У них те велика поїлка. Ой, цих водичку треба вже замінити. Що, будете йти? Малюки? Зараз мама відкриє їм вхід та будуть бігти. О, о, погнали, погнали, дивіться.
Боже, як хочуть.
Вони дуже хочуть.
Вони так хочуть, що просто хочуть. А ти їх можеш випустити, хай тут побігають трохи.
Ну да. Я ж хочу, щоб ти вигнала їх туди.
Да. Я їх вижену, а ти їх відкриєш.
Ану бігом. Ану бігом. Ану бігом. Кш-кш-кш-кш. Звідси йдіть. Ану вонь. Бігом. Кш-кш-кш-кш. Давай, бандит.
Бандити.
Кш-кш-кш.
Давай.
Кш. Давай, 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 давай.
Зараз, зараз.
Опа. Жени, жени їх.
Пішли, пішли, пішли. Куда? А ну, ну. Давайте вже, біжіть. Ідіть, ква.
Хоч трошки, якщо дощ піде, то швиденько тоді заженем їх.
Да. А ці тут побігають поки.
Угу, та, ти головне фіртку закрий.
Давай. Да. Ну куди?
Диви.
Та що тупе чи що?
Ну, трохи є щось. Диви, ті вже погнали, а ці ще туплять.
Диви, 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 диви.
<laughs> Куди, куди? Жени, жени.
Давай біжи, то що таке? От достані.
Дивись, не порви сітку, бо не порви сітку.
Угу.
О. Все, забирай. Хай бігають, а я... Ой. Ой. Стара бабця просто. Фух. Ой. Опана. Все. Цих зараз тут випущу. Що, біжіть? Біжіть, малюки. Давайте. Ідіть. Ідіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Все, закрой, вже не вийде.
Та я зараз буду воду ж міняти тут. Ідіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, малюки. О, о, давай, давай, давай. Опа, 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 опа. Взяло, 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 погнали. Ну, ідіть.
Я вам нарву трошки травички кину.
Угу.
Зараз бігом кину їм травички, хай побігають.
Угу. Пробувала я їх з'єднати пару днів назад. Е, б'ються, кусаються. А ну, біжи. Давайте звідси, ідіть. Ідіть, ідіть, малюки. Давайте. Що, Боже, що ти там наробила? Оце вам так тримати, бачите? Курчат з квочкою. Воно то наче й хорошо, але перегрібає все. Курка. Давайте, кш. Ну, йдіть гуляйте, ну. Давайте ж, пандюки малі. Бігом. Ідіть. Кш, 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 ідіть.
Біжать до тебе.
Хто біжить?
Старші.
А, нехай побігають.
Поприбігали.
Що ти? Що ти тут гребеш? Що ти тут розгрібаєш? Одне курчатко бентамки, думаю, що пропаде. Он щось воно мені не подобається. Пищить постійно, ну воно з самого дитинства пищить, цілими днями пищить. Ну, щось якесь, може, браковане чи замале. У мене ж тут п'ять штучок вже забрали люди. Дивіться, порозгрібала. Подивіться, скільки нагребла вон корма. Це ж все перерозход. Ну, того, що це ж воно все купується за великі гроші, цей корм коштує. Воно гребе, розгрібає все. Ці квочки, вони безтолкові. Да, бандитка? Що, хочете бігати, да?
Квакалка. Так, зараз я водичку поставлю. Іншу. Ой. Ой. Так. Вон трохи можете поспостерігати за щастям цыплячим. Чи курчачим. Курчачим щастям. Голошийка, що ти тут робиш? А? Голошийка. Бандит. Голошийкин бандит. Ой-ой, куди ви біжите?
Що там таке у вас? А? Що таке? Що ви там сваритеся? Що сваритеся? Що ви там сварилися? А? Малюки? Е! <laughs> Коротше, знову, <laughs> чуєте? <laughs> Коротше, голошийка тікає знов від індички. Індичка знов нападає на голошийку. Нате, нате, боже, блоки малі. Ви малі блоки. Ай, боже, боже. Що це за такі маленькі курчаточка? Що ви тут бігаєте? Та ж біжіть, я вам відкрила вхід, а вони, дивіться, поховалися вон. Водичку замінила всім. Каже, що довго ти водичку міняєш. Ой. Чудики малі. До речі, треба м, взяти, поставити вже в цю поїлку їм воду. Е, полин ще, бо вчора вже не давала. Два дні пропоїла, вчора робила перерву, сьогодні треба буде ще поставити полину їм. І, до речі, хотіла б я глянути, може вже там скоро каченята будуть лупитися. Що тут робиться? А? Мені здається, що в мене ще одна квочка сіла вон. Ти квочка?
Зараз, напевне, підсиплю ще одну квочку мішаними яйцями. І ця щось, не знаю, засижується, може вже. Так, тільки на голову не вилети. Я тебе прошу. Чи прошу. Качка ж сидить там. Цій воду треба замінити. Пентамки, що ви тут робите? Як? О, дивіться, бачите, вже ходить. Вчора вона вже почала вставати, але я вже не, не, ну, не показувала на камеру. Вже наче ніжка відійшла. Ще трошки, я дивлюся, в неї лишилося. Ну, я ж тримаю її окремо від качура. Одного качура я ж вже продала із качечками. Ось. І я її от відселила. Тут одна качка сидить, он, та, що вже, до речі, виводила в цьому році. А цю відселила окремо, щоб вона також відпочивала. І вже, дивіться, ходить. Бачите, добре, що не зарубали, бо я вже думала, вона десь, напевне, тиждень не вставала. Ну, тільки я її підносила, щоб вона їла, пила. Я вже думала, якщо не стане краще, то я її цей, ну, зарубаю. Ну, не я, а ми її зарубаємо. Але я б хотіла все-таки, щоб вона лишилася, бо це в мене одна лишилася біло-чорна, мені такі качки дуже подобаються по окрасу. Це в мене колись лінія така була. Я взяла там в одних людей селезня. Дуже крупний, гарний. Важкий такий був важковик, може, не знаю. Вони для мене всі важковики. Значить, цей, ну, бо шість-сім кілограм селезень — це і є важка індокачка. Значить, до чого це я вела? Взяла собі якось селезня була і влила собі таку кров чорно-білих, таких крупних качечок. І я зараз дивлюся, що в мене із, е, в каченят, у тих, що там, це мию, бачите, бур'яном отакове відро відмиваю. Значить, е, отам, мені здається, що будуть пару чорно-білих. Ось, е, теж хотіла б лишити на плем'я. Мені різнокольорові качки подобаються більше. Ну і білі подобаються, та всі подобаються. Ось. Так. Кролиці вже ж, до речі, скоро строк у них. Вже завтра, по-моєму, строк мають наводити. В одні, у двох завтра, а одна, на, по-моєму, на день чи на два пізніше е, покрилася. Вже дві кролиці точно я бачу. Ні, навіть три вже почали робити кубло. Так що я думаю, що мають скоро бути е, кроленята, якщо все буде добре. Оцього кроли... Не, ладно, не буду нічого казати. Ще наброчу, знаєте, наперед то скажеш, що не хочу казати. Потім, якщо вийде, то вже по факту подивитися. Так. Вже з'їв гранулу, бандит білоносий. Білоноско.
Сюди наберемо водички ще. Парить, дивіться, яка хмара йде. На зараз як вперіщить дощ, то все буде. Я б хотіла дощ, хай би ще пішов дощ. Треба нам дощику. Вже таке сухеньке все, хай би пішов, ну тільки не град. Бозя, я тебе прошу, тільки не град. Тому що парить, як перед градом. Перед грозою, перед зливою. От злива то, то ще таке, то ще півбіди, а от якщо град, то, то, звісно, вже буде горе. Так. Так. Гусі-сюсі, що, підете до своїх? Треба їм воду замінити, ну все по черзі. Курчата бігають туди-сюди. Ой. Так. Тікай, кура. О, вони вже там. Ох і бандити, ох і прищі. Диви, вони вже всі там. Тільки й чекали, коли я відійду. Давайте звідси. Ви не ображали, ну ця качка з ними жила певний час. Поки тут був качур, якого я продала. А тепер... Ідіть, ідіть, ніхто її не ображав, до речі. Нічого вони не агресивні, ці кури. Тьфу-тьфу-тьфу, нормальні кури, просто вони з своїм характером. Ідіть. Навіть звичайні кури он, на цю качку нападали, квочки я маю на увазі, а ці спокійненькі. Ой, мої зайчики. Залюбилася я в цих курей. Дивіться, чистенька вода тільки поставлена, зразу вже п'ють. Отак треба. Так, давайте глянемо на качку. Чи не виводить вона ще каченят, бо знову провтикаю, як той раз. Ой. Що ти моя? Я там ще підсипала пару яєць свіженьких. Тихо, під нею вісім яєць має бути. Так, нема ще поки, ну. Так, давайте глянемо. Ні, ні, ще рано, ще, я думаю, тиждень як мінімум. Ще не буде. Так, дивіться, бентамка тут несеться. Ось, нема, все, я спокійна. Я просто забула, якщо чесно, у цієї качки поставити дату на яйця, коли вона почала їх уже вигрівати. Я ставлю не зразу, як качка тільки вмостилася, а ставлю десь дня через два-три дату, того що коли качка тільки почала вмощуватись, це ще не значить, що вона вже сіла. Так, а ця тут сидить курка, нова квочка. Це яйця мішані. Я її зараз зніму їсти. Давай, іди. Іди.
А, я тут навіть дату не ставила, бо це яйця моїх мішаних курей. Вони на... В той самий день, коли тих інших попідсипала, в той самий день і ця сіла. А ту, що сьогодні буду підсипати, то дату поставлю, бо це буде на три дні пізніше. Вже зараз буде всім роздавати. Прочухана, навірно. Як їсть, бачите? І мені треба зараз ще швидесенько, що... Хтось накакав, я вон до рукою вже влізла. Швидесенько зробити посилочку. Мене люди замовили яйця мішаних. Там жіночка з Закарпаття. Десять, каже, яєць вишліть. Кажу, чого ж так мало? Беріть, кажу, будете задоволені яйцями. Вона каже, та маленька курочка сіла, то, каже, більше взяти не можу. То я їй бонус не покладу яйця, хай, може, влізе. Так, це ж тут, ну, ще не скоро, але будуть вже ж ці курчата кохінхінчика. Так, а це ось я підсипала нещодавно, три дня назад яйця кохінхіна. Да, бандитка, давай, йди. У мене всі бандитки. Бандити і бандитки. Все їдять. Он. Ой, Боже, спина болить, капець. Йди, йди. Йди, вже хочеш їсти, особливо какать, да? Пити хочеться, зараз дощ піде, а спека. Біжи, давай. Давай, моя зайка. Це вже по другому колу посідали дочки кохінхіна, щоб ви розуміли, деякі по другому колу, деякі по першому. Так що, от вам, якщо треба квочки. Так, а там? Там ще ж у мене є курка. Якщо я ж кажу, треба квочки, вмішуйте кров кохінхіна і будуть вам на наступний рік квочки. А це австралорпиха сіла, бачите, все-таки сідає ця порода курей на яйця. Правду кажуть. Ой, Боже, але небагато, одна поки сіла. Але вже як сидить, то нельзя її з місця зігнати. Диви. Та йди їсти, ну. Диви. Бандитка. Іди. Давай йди. Та йди он.
Йди ти. Давай. Давай, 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 шевелися. Давай, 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 моя ти зайка. Давай, біжи. О, це зразу погнала. Все. Каченята кричать, хочуть трави. Ой, все, зараз кроликам дам і бігом е, піду робити посилочку, щоб на обід завести на почту. Фух, все, друзі, зараз водички кролям. Дощ піде, я думаю. Всім пока-пока. Буду далі тут працювати.